Україна та Росія нормально жили до дві тисячі чотирнадцятого року, і тільки тоді Путін вирішив напасти на Україну. Приблизно такою є найпоширеніша думка щодо російсько-українських відносин. Почути її можна від іноземців та від українців також. Але це неправда. Ще в перші роки незалежності Київ та Москва кілька разів піднімали свої війська. В дев'яностих екстремально ділили Чорноморський флот, і тоді ж Росія збурювала еліти Криму проголосити перехід до складу Росії. Але тоді обійшлося без стрілянини та прямих російських погроз. Офіційна Москва соромилась діяти прямо із якимись офіційними претензіями, але восени дві тисячі третього Росія вперше прямо хотіла змінити кордон. Справа ледь не дійшла до війни. Друзі, привіт! Вас вітає команда САМ і наш проєкт «Історія фейків». Сьогодні ми поговоримо про конфлікт навколо острова Тузла, а також про те, як Москва хотіла забрати Керченську протоку, а президент Кучма зібрав військо та відстояв крихітний острівець, як Путін пішов на мир і зробив вигляд, що нічого не було, а примирив усіх пан «Совпадіння, не думаю» Дмитрій Кисельов, який у дві тисячі третьому році працював редактором телеканалі ай сі ті ві і, аби заспокоїти українців, написав мюзикл, де українська дівчина вбиває російського солдата. У цій історії було і таке. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та підписуйтесь на Buy Me a Coffee, а ми розповімо цю карколомну історію. Отже, осінь дві тисячі третього. Уже рік, як комуністи не виграють парламентські вибори, уся Україна готується до третіх виборів президента. Тогочасний лідер держави Леонід Кучма просуває свого кандидата Віктора Януковича, а демократичні сили гуртуються навколо іншого Віктора – Ющенка. Через рік ті вибори змінять всю країну. Ми побачимо помаранчеву революцію, перемогу Ющенка, демократизацію, почнуться обережні розмови про євроінтеграцію та вступ до НАТО, але станеться це через рік. А в дві тисячі третьому країна зустрічає все розслаблено. Руслана не здобула перемогу на Євробаченні, Шахтар не виграв друге золото, а Океан Ельзи гримлять на всю країну із новим альбомом «Суперсиметрія». На далекому від цієї суєти майже безлюдному острові Тузла у Керченській протоці місцева рибалка Сан Санич збирає свої снасті і йде до моря, і вже на березі бачить дивну картину, бо з боку Росії у протоці відбувається надзвичайна активність, сотні одиниць техніки кидають в море каміння та пісок. Стає зрозуміло, що росіяни будують якусь дамбу і рухається вона в сторону острова Сан Санича. Дамбу будують швидко, по декілька метрів на годину, нею без проблем може рухатись тяжка техніка. І Сан Санич, своєю чергою, йде додому, щоб розповісти про це українським прикордонникам. Наступні декілька тижнів навколо острова розгортаються потужні міжнародні події. Україна офіційно звертається до Москви, типу «Альо, братня країна, що ви взагалі робите?» Москва офіційно мовчить, а слово беруть політичні маріонетки, типу чиновників і казачків. Вони кажуть, будується дамба, щоб наш берег укріпити, а острів Тузла, вообще-то, колись був косою, і тепер ми відновлюємо географічну справедливість. Але були і ті, хто правду не приховував. Наприклад, Дмитрій Рогозін, голова комітету Госдуми з міжнародних відносин, прямо казав, що Москві не подобається, що Україна контролює судохідний рукав Керченської протоки і отримує плату за прохід суден в Азовське море.
Ось вам і географічна справедливість. Справа в тому, що Тузла була не островом, а косою. Ця довга і вузька піщана смужка йшла від Таманського півострова в Керченську протоку. Коса була частиною Кубані, а не Криму, але в тисяча дев'ятсот двадцятих величезний шторм розмив цей вузький перешийок, і кінець коси став островом. Так утворився східний канал Керченської протоки, але він був настільки мілкий, що там пропливали хіба що рибалки на своїх маленьких човнах. Серйозні судна ходили звичним шляхом між Тузлою та Кримом. В сорокових роках Тузлу передали Кримській області, а в п'ятдесятих Кримська область стала частиною України. Коли Україна та Росія стали незалежними державами, Київ почав говорити, що було б непогано розмаркувати кордон між Тузлою та Таманню, але Москві це не подобалось. Вона і досі жила у світі, де все, у тому числі вхід в Азовське море, має бути спільним, бо так виходило, що якась там Україна сама могла законно пропустити в Азовське море ті ж кораблі НАТО. Не можна ж, щоб англосакси веселилися в якомусь Таганрозі. І відколи Кучма все більше і більше цікавився НАТО, у Москві тоді ще молодий російський демократ Путін вирішив щось з цим робити, аби контролювати протоку. Офіційно будівництво дамби вів губернатор Краснодарського краю, але те, що за цим стоїть Москва, було очевидно ще з самого початку. Будівництво велось цілодобово, дамба могла підійти до державного кордону за декілька тижнів. Адміністрація президента Кучми тоді телефонувала Путіну, але на тому кінці чомусь не відповідали. Спочатку Україна розмістила на Тузлі прикордонну заставу, якої там, до речі, не було, і тут включилась російська пропаганда. Майже двадцять років тому російські медіа були підконтрольні Кремлю, і, як бачимо, змінювати цю тенденцію ніхто не хоче. Вони писали, що острів стане частиною Росії, а коли Київ розмістив на острові солдат та поставив протитанкові загородження, то на болотах почалось натуральне виття про те, що Україна погрожує війною і відкриває вогонь по звичайних російських робітниках. А найдемократичніша у світі російська радіостанція «Эхо Москви» запросила в ефір того ж самого Рогозіна, і він прямо заявив, що Тузла – російський острів, як загалом і Севастополь. Тож нехай українці дякують, що Росія поки що не претендує на Крим. Під час того ефіру радіостанція влаштувала телефонне опитування, яке мало два пункти. Росіян питали, що їм краще – добрі стосунки з Україною чи щоб Тузла стала російською. вісімдесят два відсотки заявили, що їм краще, щоб український острів став російським. І це вже був небезпечний дзвіночок. Не тільки влада, але й суспільство в Росії були готові без особливих сантиментів віджати територію у братського народу. З російського боку жодного конструктиву не було. Українські застереження до будівельників не працювали, дамба продовжувала рости. Дійшло навіть до того, що під час неофіційного спілкування з журналістами глава адміністрації Путіна пригрозив кинути на Тузлу бомбу. Проте офіційно, звісно ж, цю тезу заперечували. І тоді українська влада почала діяти рішуче. Кучма перервав своє турне Південною Америкою і прямо звідти полетів на острів в оточенні генералів та солдат розглядати будівництво дамби. Переконливою була і прес-конференція Кучми. Він натякнув Путіну, що Тузла буде виключно українською. І Путін все правильно зрозумів.
Я думаю, що росіяни переконались, що ми не збираємося Вести переговори по тим питанням, які для України є вирішеними.
В адміністрації російського президента диво, але нарешті полагодили телефон. І Путін сказав, що він взагалі не в курсі будівництва дамби. А двадцять третього жовтня президенти зустрілись і провели переговори. Будівництво дамби росіяни відразу ж завершили. До українського прикордоння було сто два метри. Але протоку розділити так і не вийшло. Згодом Росія та Україна укладуть угоду, за якою Азовське море буде спільним внутрішніми водами обох країн. Тобто там не буде ніякого кордону. Втім, присмак скандалу був гіркуватим. В Україні політики демократичного табору змогли остаточно засвідчити, що Росія ні разу не дружня країна, і вона у будь-який час може змінити кордони. Від цього не застереже навіть російське суспільство. Через три тижні після переговорів Кучми і Путіна відомий у ті часи російський журналіст Павел Шеремет випустив свій художньо-документальний фільм «Тузла. Острів скарбів». Там він виклав російську версію конфлікту і показав жителів Тамані, які говорили, що Україну потрібно покарати, бо там націоналісти, а насправді ніяких кордонів нам не треба. Один із росіян навіть прямо заявив, що Україна не мала права захищати себе, але Велика Росія все простить. Цей документальний фільм закінчився трохи ностальгічними нотками, мовляв, у Києві площа Калініна вже стала Майданом Незалежності, там стоїть великий монумент дівчини, який уособлює Україну. Показали молодого чоловіка, який каже, в чому принципова різниця між росіянами та українцями, бо українці не воюють.
А в чем, вот, на ваш взгляд, принципиальное отличие Украины от России, украинца от русского?
Как минимум, а, э, хотя бы в одном. Украина не воюет.
Трохи більше ніж через десять років автор цього фільму засудить анексію Криму та війну на Донбасі. Павел Шеремет переїде працювати в Україну і загине, бо невідомі підірвуть його авто. Але тоді, в дві тисячі третьому році, в Києві буде працювати інший російський відомий журналіст Дмитрій Кісільов. Тоді він був демократичним і навчав великим стандартам російської журналістики український канал ай сі ті ві. Дуже добре, що ці навчання не прижилися. Під час конфлікту навколо Тузли він заявив, що скандал роздули медіа і ніяких претензій Москви не було. Відразу після Тузли він з невеликим творчим колективом напише мюзикл. Там за сюжетом простий руський будівельник намиває дамбу, бо закоханий в островитянку. Після того, як дамба побудована, вони кохаються, але островитянка-патріотка України вбиває свого коханого зі словами «Ти заволодів мною, але не Тузлою». Отака от версія того, що відбулося. У дві тисячі четвертому році Дмитрія Кісільова попруть з телеканалу самі ж журналісти. Він відкрито буде підтримувати на виборах ближчого до Путіна Януковича, а не Ющенка, а згодом і взагалі стане уособленням російської пропаганди. Цікаво, що після анексії Криму Росія почне будівництво мосту на півострів, і Тузла стане важливим клаптиком суші, завдяки якому таке будівництво стало реальним. У дві тисячі сімнадцятому році окупаційна адміністрація Криму передала острів Краснодарському краю Росії. Очевидно, що окупанти Заслуговуються, але острів ми ще повернемо. Отака у нас історія. З вами була команда САМ та ІСТОРІЯ ФЕЙКІВ. Напишіть в коментарях, коли ви помітили, що з росіянами щось не те. А якщо це відео вам сподобалось, то ставте лайк, переслайте його друзям, підписуйтесь на наш канал та Buy Me a Coffee. Всім па-па!